Середа, 14 грудня, це новини на ТВ7.
Маріупольці скаржаться на розбиті домівки та холод і записали звернення до Путіна.
Так зване місто-побратим Петербург почав жалітися на нестачу грошей через Маріуполь.
А переселенці в Україні можуть подати заявки на соціальне житло. Про все детально розкажемо у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо.
Обіцяного, кажуть, 3 роки чекають. Тільки у маріупольців немає стільки часу. Мешканці будинку на Азовстальській, 99 вже з місяць мерзнуть у квартирах без вікон та опалення. Скарги на фейкову владу не діють, а обурення людей досягли такої позначки, що вже навіть пропагандисти не можуть мовчати. Телеканал, який працює на окупантів, знімає матеріали про страждання маріупольців від руського міра.
Говорят, что тут нету людей. Ну как нету людей, тут полдома живет.
Маріупольці бунтують через бездіяльність фейкової влади. Зокрема, шквал обурення звалили на окупантів мешканці будинку 96 на вулиці Сеченова. Від адміністрації тиша, тож люди записали звернення до бункерного діда. Просять встановити їм вікна та дати тепло, бо люті морози незабаром, а в квартирах вже мінус за Цельсієм. Окупанти ж звинувачують українців та запевняють, що всі проблеми через нас.
Проживающие, вот мы все с детьми, с маленькими живем, без окон, без отопления. Обращались мы и в администрацию, и обращались к голове нашему, Иващенко так называемому. Никакого толка нету.
І більшість модульних котелень в окупованому місті не працюють, зокрема в Кальміуському районі. Усе через брак дизпалива та нормального підключення. Та навіть від тих, які запустили, сенсу немає, бо ж вони опалюють лише руїни.
А росіяни ж тим часом крадуть гроші з бюджету Пітера. Буцімто на відновлення Маріуполя. Про це заявив місцевий депутат Борис Вишневський.
Він каже, про все стало відомо із рішення суду у справі про скаргу жительки, яка зламала ногу на слизькому тротуарі і не отримала компенсації. У відповідь комунальники сказали потерпілій ось це. Гроші на прибирання міста пішли на Маріуполь.
У них 100 миллионов рублей на Мариуполь есть, а на уборку им все время не хватает. Повторяю, это, на мой взгляд, чудовищное нарушение, это издевательство над горожанами. Никаких законных оснований даже вообще за пределами Петербурга не было потратить эти деньги, а тем более потратить их в другой стране.
У Дніпрі завершують ремонтувати безкоштовне житло для маріупольців. Тому, хто ще не встиг подати заявку, не зволікайте. У вас є час до 10 січня. Щоб отримати домівку, треба подати документи до будь-якого центру «Я Маріуполь».
У гуртожитку є все необхідне. Кожна кімната із меблями та технікою. А ще на першому поверсі працюватиме пральня, зона коворкінгу та дитяча. Міська рада подбала і про людей з інвалідністю.
Дві хвилі атак по Києву. Зранку росіяни накрили Україну іранськими шахедами. Випустили по столиці 13 безпілотників. Їх усі збили наші ППО. На фото та відео, які публікують у мережі, видно дрони з написами «За Рязань». Президент Володимир Зеленський просить українців не нехтувати тривогами.
Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени.
Зранку росіяни також обстріляли Херсон. Із реактивних систем залпового вогню вдарили по будівлі обласної військової адміністрації. Там пошкоджені два поверхи, але обійшлося без постраждалих.
Понад півсотні снарядів по Дніпропетровщині. Уночі росіяни атакували Нікополь та Марганець, накрили міста градами та ураганами, потрощили приватні будинки, газопровіди та СТО. Люди не постраждали.
Сім російських атак по Донеччині. Ворог знову вдався до війни з мирними. Накрив ракетами, мінометами та градами цивільні об'єкти. Зруйнував будинки, інститут та навіть реабілітаційний центр. Попередньо жертв немає. Але поліція просить жителів прифронтових громад евакуюватися.
Так званих хороших росіян більше. ЗСУ мінуснули 740 окупантів за добу. Загалом РФ втратила вже 96 тисяч військових в Україні. Про це відзвітував Генштаб у Фейсбуці. Також ЗСУ знищили ворожу техніку за день ще 7 броньованих машин та 4 танки.
Українські воїни вибили росіян із 13 населених пунктів Луганщини. Про це повідомив очільник області Сергій Гайдай. Додав, що до нового року можливий прогрес ЗСУ і на Сватівському та Кремінському напрямках.
Також, за словами чиновника, на звільнених територіях зруйновані комунікації. Тож запуск водо- чи теплопостачання просто неможливий. Тому обласна адміністрація уклала угоду з лісгоспами. Вони даватимуть жителям дрова. Це, зокрема, у Лисичанську, Сєвєродонецьку, Білогорівці.
Вони захистили світ від ядерного лиха ціною власного здоров'я, а хтось навіть життя. Сьогодні Україна вшановує ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, а це понад 600 тисяч героїв.
Нагадаємо, аварія сталася 26 квітня 1986 року. На енергоблоці номер 4 Чорнобильської АЕС проводили випробування однієї з систем безпеки. Люди, які там були, почули два масштабних вибухи.
Майже одразу в атмосферу почали потрапляти радіоактивні речовини. Місцевих терміново евакуювали.
Ще 64 захисників повернулися додому. Це офіцери, рядові та сержанти. Зокрема, ті, хто воював на Донецькому та Луганському напрямках і брав участь в обороні Бахмута. Також вдалося звільнити громадянина США, який допомагав нашим. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А ще він написав у соцмережах, що повернули тіла чотирьох загиблих героїв. Вічна пам'ять.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин і бережіть себе.